Вкоротила собі віку. У Івано-Франківську повісилася школярка. До самогубства дівчинку, підозрюють правоохоронці, довели старшокласниці. Все сталося в одній із квартир цієї багатоповерхівки. Вона повернулася зі школи та звела рахунки з життям.
Дівчинка вчинила самогубство в квартирі, в коридорі, в шафі купе. На перекладині повісилась на паску від халата.
Вдома на той момент нікого не було. Тіло дитини у петлі знайшов її брат. Він та батьки дівчинки від коментарів відмовляються. Правоохоронці кажуть, Ілона, так звали самогубцю, свідомо пішла із життя.
Була можливість цієї дівчинки не, не врятуватися, тобто якщо б спрацював десь інстинкт самозбереження. Тому що це не було наскільки високо, щоб дитина не знаходилась там вище власного росту. Там було так, що вона була на півсидячому положенні.
Шестикласниця навчалася в одній із івано-франківських шкіл. Нині її подруги не стримують сліз. Поза камеру розповідають, Ілона могла накласти на себе руки через конфлікт із старшими дівчатами, бо на перерві розказала, що бачила, як дві восьмикласниці цілуються із хлопцями на коридорі. Чутки про це дійшли і до дівчат. Вони вирішили з'ясувати стосунки.
Це були і висловлювали нецензурними словами, і за волосся дівчинку цю тягли. Тобто є, був сам конфлікт, і був, там не було спричинення тілесних ушкоджень, тому що на дитині немає жодних тілесних ушкоджень, але отаке, я б сказала, якесь приниження було.
Поспілкуватися з восьмикласницями знімальній групі не вдалося. Одну забрали батьки, іншу опитують міліціонери. Педагоги шоковані. Обидві учениці з благополучних сімей. Одна з них – лідер за характером, утім особливо агресивною ніколи не була.
У міру своєї, скажімо так, імпульсивності, в міру своєї такої прагнення стати лідером у всьому, показати, що вона є старша від всіх інших. Тут, звичайно, що були такі прояви у дитини. Але сказати, щоб вона проводила, ну, чи мала постійний такий вплив на всіх учнів школи, я цього не можу сказати.
Конфліктний випадок у школі та самогубство шестикласниці, окрім правоохоронців, наразі розслідує спеціальна комісія обласного управління освіти. У тому, що сталося, вони частково звинувачують саме педагогів. Мовляв, вчителі просто проігнорували те, що відбувалося у стінах школи, а відтак не догледіли за ученицями.
Всі пишуть формальні фрази. Діти гуртувалися групами, значить, відбувалося десь спілкування і більше нічого такого. Це. Нас, звичайно, це тривожить, отакі формальні фрази і формальні фрази навіть з дитини дев'ятого класу, яка в той час чергувала, і в цей момент десь виникає занепокоєння.
За фактом доведення Ілони до самогубства розпочато кримінальне провадження. Контролює розслідування Івано-Франківська прокуратура. Якщо причетність восьмикласниць до трагедії таки встановлять, на них очікують заходи виховного характеру. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.